Історію України можна вчити за мистецтвом і великою мірою за світовим. Візьмімо цю картину польського художника Юзефа Брандта «Молитва в степу». Що роблять ченці посеред степу, серед чумаків? А ось інша його картина «Чумаки біля корчми». А от робота Айвазовського точно з таким же сюжетом. Вона, проте, є дуже нелогічною. А чому, я розповім далі, адже живопис відображає таємниці чумакування, часом дуже несподівані. Ну от скажіть, наприклад, що робить півень на цій картині того ж Айвазовського? Чумаки мали легко впізнаваний вигляд, особливі звичаї та ритуали і навіть унікальний фольклор. Але головне те, що чумацтво – це найпотужніший тогочасний соціальний ліфт у всій Європі. Адже за кілька років ти з кріпака, по суті раба, мав змогу стати заможним торговцем і навіть мільйонером. Про те, чим же унікальне чумацтво, як воно вплинуло на українську та військову культуру і, найзагадковіше, звідки прийшли та куди поділися чумаки, дізнавайтеся з нашого сюжету, неодмінно додивившись його до кінця. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок і пишіть у коментарі, чи знали ви, що чумацтво – це винятково українське явище. Україна дала світові чимало унікальних феноменів – від трипілля до супрематизму. Однак чи не найцікавішим є чумацтво. Унікальна для світу субкультура дрібних торговців з ледь не військовою, хоча й демократичною організацією, по суті близька до козацтва. Вчені вважають, що чумакування виникло наприкінці п'ятнадцятого століття, а вже в шістнадцятому столітті у джерелах неодноразово згадували людей, які займалися роздрібним соляним промислом. Спершу їх називали солениками, згодом коломийцями, адже возили сіль з Коломийщини, торяниками та, зрештою, чумаками. За часів Київської Русі торгівлю сіллю тримали купці, однак у післямонгольські часи вона втратила привабливість, так би мовити, у великого капіталу через небезпеки рейдерства бізнесу з боку татар та ногайців, а також інші ризики, крупний бізнес вийшов із цього ринку, а порожню нішу стали займати дрібні та середні підприємці.
Іншими словами, якщо вірити джерелам сімнадцятого-вісімнадцятого століть, по сіль до Криму їздили переважно козаки та селяни. Подивіться іще раз на цю роботу Юзефа Брандта. Зверніть увагу на чумацький одяг. Чим не козацьке вбрання? Хоч, як не дивно, були серед чумаків і міщани, і навіть духовенство. Я чесно спершу не повірив своїм очам, побачивши на іншій роботі Брандта людей, які явно виглядають як ченці, у сутанах, за молитвою. Що ж, може, ченці були частиною валки, а може це і випадкова зустріч, адже є тут, здається, і черниці, і навіть прості селяни. Може, це валка перестрілася з ченцями і вони зупинилися для спільної молитви? А може, спільно очікують на ворожий напад? А як ви гадаєте? Що точно зрозуміло, чумацтво – це крутезний соціальний ліфт. Більшість ішли у валку з одним або парою волів, а чимало взагалі наймалися погоничами до власника кількох десятків маш. Дивовижно, але на початку дев'ятнадцятого століття у чумаки охоче відпускали кріпаків, адже за кілька років такий кріпак міг принести поміщикові значний грошовий викуп – близько тисячі карбованців. Як стверджує доктор історичних наук Валентин Лазуренко, в тисяча вісімсот сімдесят першому році у одного з чумаків на Харківщині, який займався промислом більше ніж сорок років, було викрадено його власних п'ятсот шістдесят тисяч рублів. І це змусило газетних кореспондентів харківських відомостей зацікавитися найвищими заробітками чумаків. Виявилося, що мільйонери серед них були явищем нерідкісним. Однак будь-яка велика кар'єра починається з малої, тож засновники чумацьких родів часто були із селян, як от цей на картині українського художника Костянтина Трутовського. Хоча дещо в одязі чумака на цій роботі дуже не так. Здогадаєтеся, що саме? Пишіть у коментарі ваші варіанти. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon і номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Так от, що ж не так із цим чумаком Трутовського? Справа в тому, що він у надто вже чистій сорочці, адже чумаки брали в дорогу дві сорочки, одну з яких не скидали впродовж усієї мандрівки. Її щедро мастили дьогтем, так вона захищала від вологи, пилу, інфекцій і комах. А ось другу, чисту сорочку одягали лише в одному випадку, коли чумак у поході зустрічав смерть.
У ній його й ховали. Взагалі ж чумацтво супроводжувала безліч звичаїв та обрядів, пов'язаних з календарним циклом. Вважається, що чумацькі мандри починалися з весняним рівноденням двадцятого або двадцять першого березня і закінчувалися святом Покрови чотирнадцятого жовтня. За цей час, бувало, чумаки встигали тричі сходити до Криму по сіль. Дослідник чумацтва Павло Рябков писав: як тільки заспіває жайворонок у лузі, чумак виходить у дорогу. Провівши в дорозі тижнів п'ять-шість, чумак повертається додому на жнива. Від Іллі двадцятого липня чумак знову йде в дорогу, це середній, а пізній чумак, осінній, йде в дорогу перед Покровою. А тепер згадаємо картину Айвазовського, де зображено чумацьку валку взимку біля корчми. Ну от щоб ціла валка йшла повз корчму засніженим полем, таке, мабуть, траплялося нечасто. А водночас чумак і корчма – це вічна тема, одна з улюблених у їхньому фольклорі. Про це є десятки, якщо не сотні пісень. Хоча б ось із такими словами. Ой от корчми та й до шинку ішов чумак п'яний, та й згубив тютюн, люльку, губку й кресиво з гаманом. Гаразд, а що ж іще робили чумаки під час зимової відпустки, окрім як проциндрювали гроші в шинку? Правильно, готувалися в дорогу, лагодили вози, виготовляли запасні частини, як осі й дишла, відгодовували волів, запасалися дьогтем і харчами. Ну і різьбили ярма і вози. Дослідниця Тетяна Глоба цитує чумака Клима Сіденка. У чумаків усе мережене та міцне, а вози так були вимережені, що не було де й пальцем тикнути. Часом на чумацьких ярмах дослідники знаходили цілий хліборобський календар. Історик Анатолій Бойко, проаналізувавши історичні джерела та статистичні відомості, дійшов висновку, що чумацьким промислом на півдні України було охоплено майже вісімдесят відсотків дорослого чоловічого населення. Тільки за матеріалами топографічного опису тисяча вісімсот двадцять першого року у Павлоградському повіті нараховувалося чотириста чумацьких валок, у Олександрівському – понад півтори тисячі. Історики свідчать, що наприкінці вісімнадцятого століття в руках чумаків було зосереджено більшу частину української торгівлі сіллю та рибою. На початку дев'ятнадцятого століття вони щорічно продавали в Україні по чотири мільйони пудів солі і шістсот-дев'ятсот тисяч пудів риби. А за сезон з квітня по жовтень транспортували по шістдесят-вісімдесят мільйонів пудів вантажів, половина з яких це був хліб на експорт, який транспортували за кордон через Одесу.
Як показує інфографіка локальної історії, на яку я залишу посилання в описі до відео, чумаки перевозили найрізноманітніші товари. На південь везли пшеницю, льон, борошно, а назад на північ везли, крім солі, ще й рибу, вино, тютюн і навіть чавун. Явище чумацтва витіснив технічний прогрес. Із розвитком залізничних сполучень чумацькі валки стали непотрібними, і до початку двадцятого століття чумаки зникли як явище. Проте за час свого розквіту чумацтво набуло величезного розмаху і витворило особливу культуру, про яку ми поговоримо й далі. Специфікою чумацтва, крім участі у ньому мікробізнесу, була демократична артільна організація. Зазвичай валка налічувала від кількох десятків до кількох сотень чумацьких маж. На початку подорожі чумаки сходилися на раду та обирали отамана. Кожен із них мав право голосу, а новачки – півголосу. Історик Дмитро Яворницький писав: «Отаман завжди йшов попереду. Його обирали всією артіллю як людину досвідчену, бувалу, яка знала усі шляхи, вміла передбачити всі небезпеки. Він указував усій валці дорогу, піднімав її в путь, зупиняв валку для відпочинку, визначав нічних і денних сторожів, розбирав сварки між ватажками і турбувався про відвернення несподіваних нападів з боку різних степових харцизів. Український етнограф Григорій Данилевський так описує чумацький розпорядок. Рано вранці, години за три до сходу сонця, ватажок будить товаришів, вартові поять і запрягають волів, і валка зорює, тобто йде на зорі до нового привалу. Цей привал роблять уже тоді, коли сонце підбивається над землею в два дуби, тобто близько шостої або сьомої години. При цьому, поки воли відпочивають і пасуться, чумаки снідають. Опівдні другий привал і обід. Увечері на зорі вечеря, а за нею нічліг і справжній випас волів. А ось як зображує чумацьке приготування до нічлігу український художник Іван Айвазовський. Дуже цікава картина, адже головний її герой, хто б міг подумати, півень. І таке трактування має історичний ґрунт, адже півня брала з собою у мандрівку кожна валка, його називали цариком, бо це був півень із першого яйця під квочкою. У дорозі він виконував різноманітні функції, був і годинником, і термометром, і навіть барометром. Тетяна Глоба стверджує, що досвідчені чумаки за тембром голосу півня за дві-три доби передбачали зміну температури повітря, дощ чи сонце, вітер і навіть його напрямок. За тогочасними віруваннями півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили А ще нагадував про домівку і сім'ю. Цей півень спершу прив'язується на передньому возі за ногу, а потім у дорозі освоюється, з часом звикається зі звичаями табору. У безлюдних пустелях по ночах, коли чергові чумаки в стороні від дороги пасуть волів, він криком своїм дає знати у сутінках, де шукати вози. За ним дізнаються час, коли ніч, коли північ і чи скоро світанок. Але, здається, швидше за все, півень був милий блукачам, особливо тим, що в глухих степах, оглушуючи дикі пустирі своїм криком, нагадує чумакам і рідне село, і рідний дім. Улюбленець усієї валки, обозу, такий півень живе іноді років десять і дванадцять, здійснюючи щоліта по кілька тисячоверстних подорожей, писав про цей чумацький звичай Григорій Данилевський. Але півень не єдиний чумацький прилад. Звісно ж, у подорожах вони орієнтувалися за зорями, адже вам відома назва «Чумацький шлях». Звісно ж, із нею пов'язано чимало специфічних українських легенд. Але й це не все. Важливим орієнтиром для чумаків були прадавні могили. І це чудово відображено ось у цьому малюнку Тараса Шевченка, який також ніяк не міг уникнути чумацької теми у своїй творчості. Як і ще один славетний український художник Архип Куїнджі. Робота «Чумацький тракт у Маріуполі» стала для нього своєрідним пропуском у світ великого мистецтва, першою візитівкою художника на виставках товариства передвижників. Але більше про Архипа Куїнджі я розповідаю ось у цьому сюжеті, а про солідних розмірів чумацький цикл у Івана Айвазовського ось у цьому відео Культуртригера. Раджу глянути, там є свої загадки. Але наявна чумацька тема і в стопроцентово російського художника Саврасова, якого ви можете знати по цій картині «Грачі прилетіли». Але що ж чумаки роблять на його роботах? Якщо цікаво, можу розповісти. Замовляйте в коментарях. А ми традиційно закликаємо вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі до відео ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за підтримку.